Усім доброго дня! На цьому відео я вам покажу перехідні комплекти на генератори та інші деталі, які замовляють люди. Ось такий от комплект на генератор ГАБ-2 під бензиновий двигун китайський потужністю 6,5 кінських сил. Складається такий комплект із колокола. Далі перехідна плита, яка сідає з однієї сторони на двигун китайський, іншою стороною вона сідає на генератор ГАБ. До цього комплекту ось така конусна втулочка розрізна на вал двигуна та храповичок. Цей генератор був з двигуном із стартером. Де двигун мав стартер, то тут ось такий храповик. Прийшлось його ось так реставрувати, подовжувати. Ось так воно чітко сідає. Далі на валу зажимається ось таким болтом 10 класу із потужною шайбою. Ну і болти кріплення до двигуна. Також ще одна перехідна плита, теж під генератор. Тут людина замовила саму плиту без отворів. Просто плита. Одна сторона сідає на колокол генератора ГАБ, інша сідає на посадку двигуна. Ще виготовив ось такий от шків під профіль Б, зовнішній діаметр десь близько 100, внутрішній 25, здається, і шпоночка на 8. Ось такий шківок. Має ось таку форму і тут виточка всередині. Хто бажає замовити ось такі комплекти або на генератори різних моделей, різних виробників, різні шківи, токарні вироби, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!